Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, дорослі! Продовжуємо готувати руку дитини до письма. Які ж вправи, які заняття нам для цього потрібні? Як ми вже й говорили, це і пальчиковий театр, і різні ігри, і ігри на подвір'ї, а ще ігри-імітації. Це можуть бути імітації чого завгодно. Ну що, імітуємо? Можна імітація гри на піаніно. Можна імітація гри на барабані. Можна імітація гри на скрипочці. Можна імітація гри на гітарі. Так, а ще можна імітація танчиків пальчиків на столі. Ось такі в нас пальчики танцюють, танцюють. Ось як гарно. А ще є імітація рухів, наприклад, ліплення вареників. Так, молодці, пиріжків, розкачування тіста чи пластилину. Все це працює нам на допомогу. А ще для взаємозв'язку роботи головного мозку і дрібної моторики пальчиків є вправи «Пройди лабіринтом». Ось такі, дивіться. І можна зробити їх самостійно, не обов'язково купувати. Взяли олівчика і ведемо посерединці, дайте завдання дитинці, посерединці олівцем пройти всю відстань лабіринтом. Так, ось так. Ось так прийшли до фінішу. Так? І це можуть зробити батьки самостійно. Дивіться, ось інший лабіринт. Головне – старання. Для орієнтації на площині є такі диктанти, щоб діти орієнтувались по клітиночкам. І пальчики, звісно, розвиваються. Починаємо завжди з простих фігур. Ви їм диктуєте, вони роблять. Ставимо крапочку і диктуємо. Одна клітиночка вниз, одна вправо, одна вверх, одна вліво. Що вийшло? Квадратик. Так, іншу робимо фігуру. Три клітиночки вниз, дві вправо, три вверх, дві вліво клітиночки. Вийшов прямокутничок. Або, наприклад, Дві клітиночки вправо, дві вниз, дві вправо, дві клітиночки вгору, дві клітиночки вправо, дві клітиночки вниз, дві клітиночки вправо, дві вгору, дві вправо, дві вниз, дві вправо клітиночки, дві вгору, дві вправо. Вийшов такий гарний візеруночок. Потім ці завдання можна ускладнювати. Ми робили таке на математиці. У нас виходили ключики, котики, собачки, щось таке простеньке. Головне – старання. Для вдосконалення почуття ритму потрібно читати потішки, віршики з відбиванням ритму. Спробуємо. Для цього подивіться музичну ритмічну вправу з елементами пальчикової гімнастики і спробуйте повторити. Чекаю вашої праці. До побачення!